Да. Позаростало все, звісно. Будемо зараз робити собі місце. Косіть, дивіться, скільки я звалив. Оце, я думаю, місто буде дебеляще, да? Диви? Комарі тут, правда, будуть сидіти, але, думаю, місце непогане. Доброго дня. Подивіться, яке ми місце гарне зробили з вами. Викосив. Все позаростало, коротше, води дуже багато на річці. Містов практично нема. Приїхали сьогодні у старі місця, будемо тут пробувати щось піймати на кормачки. Приїхали з ночівлею, зараз вже 6 годин вечора. Так що не будемо гаяти наш час, потихеньку починаємо розложуватися. І, думаю, щось повинні спіймати. Поїхали! Сьогодні буду ловити своїми новенькими паличками, це моя вже друга рибалка. Force Rank Boat 270. Малесенькі фідерки для ловлі на кормачки. Ну просто, я думаю, шикарні комплекти. Я на них вже одну риболовлю одрибачив, то мені дуже сподобалося. Для маленьких водойм такі коротиші прям те, що треба. Кончик, бачите, такий, типа сигналізатора, гарно видно покльовочки. І сам так спінінг непогано виглядає. Бачите ось. Хоп. Сумка в сумці. Усе як книжка пише. Бачите, як гарно, коли воно все лежить компактно і не займає майже місця. Буду ловити на дві палички, так що беремо дві котушки. Мої старенькі палички там теж від флагман вже віджили своє, так що вирішив обновитися. Як бачите, взяв собі дві палички і ідентичні котушки сюди поставив теж форсренки 5000. Будемо зараз замішувати прикормочку. Зараз подивимося, що я тут брав сьогодні. Так. З прошлої риболовлі в мене залишився ось лящ кориця, преміум серія від Інтеркріля. Висипаємо сюди.
Півпачки. І теж залишилось у мене ще бісквіта, теж від Інтеркриля, теж сюди висипаємо остатки. На прошлій риболовлі оце у мене ці дві комбінації ну прям шикарно працювали. Ну, я думаю, нам цього корму в принципі не вистачить, то я ще ось добавлю трішки звичайної прикормки від Інтеркриля. Це в нас фідер бісквіт. Бачите, чим відрізняється преміум серія від звичайної серії. Преміум серія більш якісна, а ця, бачите, така трішки більша фракція, тут уже не такої консистенції вона. Так що є з чим порівнювати. Ціна не набагато преміум серії дорожча, але, як ви бачите, по якості відрізняється. Так. І все це діло заливаємо крильовою олією. Крильова олія для вдалого кльову, ви ж знаєте, по-любому потрібно додавати. Я додаю або крильову олію, або крильову муку. Так, діло дійшло і до наших кормачків. Ще одна ось у мене така сумочка прекрасна від профмонтажа, бачите? Та ну ви вже всі, я думаю, бачили. Це для нових глядачів так чисто показую. Скільки тут карманів, скільки відділень і для гачків, і для різної фурнітури. Я її оснастив якраз для ловлі на фідер, на кормачки. Ах, комарі з'їдають. Так, буду я використовувати кормачки ось такого плану. Elite Feeder Classic. Може, це і не кормачки, але я їх називаю кормачки. Для ловлі на течії, ну це прям шикарна снасть. Тут одним хорошо, що ти вибираєш сам собі кормушечку, якої тобі ваги потрібно. В даному випадку ось візьмемо ось такі з ґрунтозацепами, напевно, по 120 грамів. Бо прошлий раз я ловив на 80, то зносило. Думаю, 120-очки у нас стоять. Так що зарядимо ось такі дві снасті. Полюбив я цю оснасточку. Тут у нас два гачки. Ось на мотовильці, бачите, отак надіті. І противозакручуватель ось такий. До основної лески петля в петлю. Сюди надіваємо ось нашу кормушечку і снасть, в принципі, готова. По наживці. Зараз виберемо пінотісто, яке нам до душі. Щось новеньке хочу сьогодні попробувати. Візьмемо одні жовтенькі, ось, напевно, кукурузка. Це джейсрімовське пінотісто. Хто знає, я його практично постійно на всіх своїх риболовлях використовую. Давайте візьмемо ось мікс, тут у нас різні кольори. І візьмемо кукурузку. Будемо сьогодні на отакі два смаки ловити. Кстати, друзі, по столику, хто там у мене по цьому запитував, я його брав ще пару років назад, але я знайшов, де я його брав. Силочку я закріплю під відео, так що можете подивитися собі. Він недорого стоїть, але виручає він на всіх мене риболовлях. Бачите, ось так біля себе поставив, зложив усі снасті і ніде у вас нічого в травички не валяється. Це, кстати, столик від Флагман.
Я ось так роблю, бачите, надіваю ось, наприклад, 2-3 опариші. І це все діло підсаджую нашим пінотістом. Отак, бачите, яка прекрасна наживочка. На другий гачок, наприклад, поставимо черв'ячок і теж підсадимо нашим пінотістом. Оце у мене така насадка працює, ну просто безвідмовно. Щось клюнуло десь.
Я поняв, важко.
Щось невеличке.
Кілок, наверное.
Дивіться, хто. Ух ти!
Що вона ловить? Карась.
Синець!
Синець?
А я тільки сьогодні пробалакав про синця.
Ага.
Диви.
Ну да.
Видно, синець пішов скочуватися, да?
Да.
Диви. Ви подивіться, друзі, яка рибка до нас заїхала в гості. Синчик. Подивіться, який гарний. Да, я синця дуже давно не ловив. Він весною в нас пройшов. Непонятно, де він дівся, не клював. А це я й чув по слухах, що синець почав скочуватися вниз по течії. Так що, може, в нас ще синчик буде клювати. Це така, знаєте, рибка засолочна. Я прямо обожнюю таку рибку. Так що можна нам і садочок розкладати. Начало положено. Бачите, ще й не стемніло, а перву рибку вже піймали. Клас. Та як завжди, тільки ми приїжджаємо і починає затягувати, диви. Та хоч би дощу хоч цей раз не було.
Мені пішла собрати помила.
Опять щука чи що?
Ну, що я важкенько їде.
Може, опять щука, дядь Саш?
Ну, гарно.
<laughs>
Льощ.
Великий, ну такий є льощик.
Хороший.
Хороший льощик, да? А ну, туди, отуди більше. О, дякую, ага.
Ось сюди.
Нехай.
Диви який.
Спасибо.
Спасибо, з почином вас. <laughs> Бачите, почало вечеріти.
О.
Почала прокльовувати рибка, перший лящик. Це вже хорошо, дядь, а то ви розстроїли, що вам щука одгризла.
Я розстроївся, щука одірвала все або що, я не знаю.
Може й сомик, не знаю. Ну, насічки такі на цьому, на поводку видно, що.
А.
Таке, як вроді похоже на щуку, но міг і сом бути. І здорова ж риба була, не то, що а здорова.
Та здорово.
Та то ж, може, почепилася, я ж кажу, якась плітка. А там тоді щука зверху. Не раз же в мене таке було. Бачите, друзі, як мені везе. Опять дощ. Той раз я приїхав з ночівлею, дощ пішов. І цей раз таке саме, дивіться. Ну це вже перестав, тільки що такий лив. Лайфхак, друзі, бачили? Може хто не знав, як освіжить старий світлячок. Єлі-єлі світив, подивіться, зажигалочкою так легенько поводили. Тільки головне дивіться, щоб він у вас не вистрелив, легенько. І подивіться, як він ярко світить. Він новий так не світив. <laughs> Я сам недавно узнав цей лайфхак. Може хтось знає, правда, але може кому й пригодиться. Бачите, старенький світлячок, і ожив, і буде він нам цілу ніч світить. Дядь Саш, ви на розриві сьогодні, чи що? Там гримить, там гроза, там блищить, тут лящі. А в мене кроме блустерів нема нічого. <laughs> І знову лящик, бачиш який. О, це хороший.
Да?
Кілушка.
О.
Диви який.
Це не ловимо.
Смачний. Ну це кілушка. І бачите, опять на той самий спінінг, да?
Да.
На середній.
Ні.
Не на той?
Та щука була на ту, а то на ту було.
А, то на того, да, витяг.
Угу.
Ну я побачив, куди ви кидаєте. <laughs> Да, щас і я туди закину.
Да. Привіт мені.
<laughs> Ні, в мене поки ще тишина стоїть. Витяг 4 отаких густіринки. Ну ляща і карася поки що немає. Там затягує уже молнія, гримить, хоч би до нас гроза не прийшла. Друзі, 12:30 ночі. Дощ як почався в 9 годин, і досі йде, йде, і кльову немає. На одну цю мою леву щось дьоргало, щас ми її перезакинемо, а може обидві перезакинемо. Я цих синоптиків просто ненавижу, якщо чесно. Тільки що зайшов і каплі не показує. А він лупоше.
Це опять на цю саму. Ну це щось таке, як покльовка трохи краще було. Щось було, ну, мабуть, зійшло. Так туго йшло. Ні. Знову. <laughs> Бачите, яка роздача лоскири почалася. Чи густіри, чи лоскири. Ну це тако. На щось похоже, дивіться як. Ви будете брати це ж? Нате таку. Забирайте на консерву. Ото вже зовсім маленька була, це вже тако. А де ваш садок? Це щоб все-таки три лящики влупив. Вчора з вечора підвезло йому, а так теж. Сама густіра клює і все. Уже, бачите, розвидняється. Плануємо часика до 6 посидіти. Подивимося, що воно буде. Може ж на ранок щось проклюнеться. Ну, я думаю, вряд ли. Якщо вночі не клювало, то по видному тим більше не буде клювати. Буде оцей дріб'язок. Просто забивуть. Що це? І під берегом, дядь Саш. Під самим берегом вообще. О, диви. Фу-фу-фу. Я вообще 2 метри від берега кину, чуєте? 2 метри від берега кину. Під самим берегом. Хопа! Ха-ха-ха! 2 метри від берега. І випав. Поняли, де він? А ми його ловимо під тією стороною цілу ніч. А він ось цю. Під самим берегом. На течії стоїть. О!
Ой, це який красавчик. Дождався і я ляща. Та невже. Може, аби ізначально, да? Ближче кидали, що поняли, що він тут. А може, це так повезло. Не знаю. Ну на, то отдам я вам ляща. Отдам вам усю рибу. <laughs> Да. Ви ж будете консерву робити, може вгостите мене. Йди. О! Оце вже трошки веселіше. Все. А я вже й підсаку склав.
Так у мене є, мою бери.
Та ні, воно щось маленьке.
Там добре дюрало. Маленьке.
Я так роблю. О! Оце оцим лящом можна і завершити нашу рибалку, да? Бачиш, не клював, не клював і почав проклювати. Ось такий прекрасний лящ. Так що будемо закінчувати на сьогодні. Ну що, удочки вже наші собрали, залишилось крісло. Коротше, можна так сказати, що одрибачили ми, в принципі, і непогано. Ви знаєте, саме головне, що рибка клювала. Хай не та рибка, яку нам хотілося. Ми хотіли піймати ляща, карася, але, як бачите, в нас клювали в основному густерки, не <laughs> і ці. Як ви їх називаєте, дядь Саш? Як ви називаєте? Та цих же, густеру як ви називаєте? Плунжер чи як? Я вже забув. Ось дивіться, який улов. Я два лящики поймав, дядь Саші дав, і він тут три витяг. Чотири, да, ви витяг? Чотири. І трішки там густюркиних. Так що, в принципі, рибалка получилася, я думаю, непогано. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.